Так, друзі, я би хотіла перейти до нашої останньої на сьогодні спікерки, а, яка завершить наш четвертий модуль. А, Поліна Колодяжна, senior campaigner в міжнародній організації Greenpeace, яку ми всі добре знаємо. І Поліна нам сьогодні розкаже більше про зелені технології та перспективи розвитку в Україні. Поліна, тобі слово. Начинай.
Ролик вже мали запустити. Вітаю, мене звуть Поліна, я представляю найбільшу неурядову природоохоронну організацію Greenpeace, який працює в Україні вже понад два роки. Сьогодні я б хотіла поговорити про зелену енергетику в Україні, про той досвід, який ми отримуємо, працюючи тут, і про ті перспективи, які відкриваються перед усіма, хто планує далі працювати в цьому напрямку, розвиватися в цьому напрямку. Ми займаємося відбудовою постраждалих об'єктів соціальної інфраструктури і також додаємо зелені елементи, такі як теплові насоси, сонячні панелі. Цей напрямок дуже розвивається сьогодні, але спершу я б хотіла поговорити про європейські реалії і Україну в контексті цих реалій. Отже, сьогодні чітко стало зрозуміло, що відновлення та розвиток в Україні має базуватися на відновлювальних джерелах енергії, бо він є більш важливим, це не просто питання генерації. І це йде в одній лінії із європейським зеленим курсом, який був прийнятий через зміну клімату, погіршення стану довкілля і, власне, є великою загрозою не тільки для Європи, для всього світу. І для подолання цих ризиків і викликів було прийнято, був прийнятий зелений курс в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що, про що він, власне? Це набір політичних ініціатив, висунутих Європейською комісією з загальною метою зробити Європу кліматично нейтральною до дві тисячі п'ятдесятого року. Що це означає? Це означає, що Європа зобов'язується зменшити до нуля викиди парникових газів.
І розроблені певні механізми переходу до дві тисячі тридцятого і до дві тисячі п'ятдесятого року. Тобто головна мета – це сталий перехід до кліматичної нейтральності, і для досягнення такої амбітної цілі Європейський Союз розробляє низку документів у сфері клімату, чистої і доступної енергії, що саме сонячні панелі, вітряки, далі збереження біорізноманіття, нульове забруднення, ресурсозбереження і так далі. Крім цього, Європейський зелений курс передбачає сталий та розумний транспорт, посилення кліматичних амбіцій, чиста, безпечна і доступна енергія, фінансування реалізації угоди. І оце саме фінансування реалізації угоди – це про виділення фінансування для інших країн, які також є частиною цієї угоди для здійснення зеленого переходу. Чому це важливо для нас, для України? Тому що ми є частиною цієї угоди, ми також взяли на себе зобов'язання по зеленому переходу, і в нас вже є певне фінансування на це, в тому числі Ukraine Facility. Ukraine Facility – це технічний документ, який було прийнято, розроблено і прийнято для отримання фінансової підтримки України від Європейського Союзу. Це величезний пакет допомоги, який в тому числі передбачає такий пункт, як інвестиційний фонд. Це певний інструмент для стимулювання залучення інвестицій у пріоритетних секторах, в тому числі і зеленому напрямку. Хто може отримати це фінансування? Це інвестори, міжнародні інституції, це українські приватні та державні компанії. То будь-яка приватна компанія може отримати доступ до фінансування, якщо вона подає пропозицію в тому напрямку, в якому Європейський Союз планує рухатися. І, власне, загалом Ukraine Facility передбачає в собі протягом чотирьох років, з двадцять четвертого по двадцять сьоме, отримання п'ятдесят мільярдів доларів, євро, з яких на цей напрямок виділено майже сім мільярдів євро.
тобто на енергетичний сектор. Які пріоритети? Пріоритети – це енергетична безпека, це перехід на низьковуглецеві та відновлювальні джерела енергії, це розвиток енергетичної стійкості і також, що дуже важливо, це підвищення експортного потенціалу України. Чому це важливо? Поговоримо трошки пізніше, але загалом в нас є величезні можливості, оскільки ми маємо великі території, у нас дуже гарні умови для встановлення, використання відновлювальних джерел енергії. Тут у нас дуже гарний сонячний потенціал і вітровий також. І в Європі, в певних країнах набагато менший потенціал. Тому ми в майбутньому можемо бути експортерами енергії від відновлювальних джерел енергії. І ми маємо вже зараз про це думати, ми маємо вже зараз в цьому напрямку розвиватися. Окрім того, звичайно, що відновлювальні джерела енергії – це енергобезпека України, тому що це децентралізовані системи, які допомагають, вони більш сталі перед російськими атаками, вони продемонстрували свою надпотужну ефективність під час блекаутів. Ми до цього ще повернемось. Отже, реформи у плані Ukraine Facility розділені на три основні блоки. Це базові реформи, економічні, куди, власне, входить зелена енергетика, а також ключові сектори. Тобто, з одного боку, ми маємо план Є С по зеленому переходу, про який я розповіла, Green Deal. З іншого боку, ми маємо зобов'язання України в рамках Green Deal. Ще один аспект – це те, що Україна стала кандидатом до вступу до Є С. Це також передбачає певні зобов'язання, в тому числі по зеленому переходу. До чого я веду? Я веду до того, що це великий шанс, це, власне, це вже відбувається, приходять інвестиції для розвитку цих напрямків, про які ми поговорили. Окрім цього, через війну надходить дуже багато допомоги у вигляді сонячних панелей, у вигляді батарей, інверторів. Тобто зараз сонячна енергія, тобто енергетика, отримана за рахунок відновлюваних джерел енергії, дуже популярна.
Ми впроваджуємо ці проекти, ці технології в своїх проєктах. Для прикладу, це амбулаторія в Горенці, яку це був, власне, наш перший проєкт. Ми встановили тепловий насос, що також є частиною відновлювальних джерел. Ми зробили енергоефективні заходи та встановили сонячні панелі. І цей приклад показав дуже класні результати. По-перше, лікарня протягом п'яти місяців живе виключно за рахунок сонячної енергії, тому у них немає додаткових ніяких витрат. По-друге, лікарня демонструє стійкість перед блекаутами. І по-третє, вона є місцем, куди місцеві жителі можуть прийти під час блекаутів, зарядити телефони, випити гарячого чаю і побути в світлі. Це такий додатковий позитивний момент від відновлюваних джерел енергії. Також дуже, дуже гарний напрямок зараз – це енергоефективні заходи. Це також входить в план зеленого переходу. Ми не будемо сьогодні на них зупинятися, але ви можете також задуматись про цей напрямок. Один проект, над яким працював Greenpeace, розробив, це дослідження, яке продемонструвало перспективи України, яке показало, що в нас потенціал сонячної та вітрової енергії перевищує попит майже в сто п'ятдесят разів. Тобто ми можемо знову ж таки бути експортером зеленої енергії в Європу. Також дослідження продемонструвало, що достатньо одного відсотку території України для забезпечення всіх потреб українців. Окрім цього, те, про що я казала, про те, що в нас великий потенціал, це те, що сонячна і вітрова енергія дорівнює тим ресурсам, які отримує Німеччина, Франція і Італія разом взяті. І, звичайно, цей напрямок може забезпечити як мінімум двадцять тисяч нових робочих місць до дві тисячі тридцятого року. Але це мінімальні дані, я переконана, що вони будуть значно вищими. Чому ще важливо відновлювані джерела енергії для нас, для українців? Окрім того, що це є додатковим джерелом енергії, набагато більш дешева технологія, скажімо так, аніж дизель-генератори. І, звичайно, що екологічна із нульовим викидом парникових газів.
Дуже швидко може бути впроваджена. Тобто від е, задумки встановити сонячні панелі до реалізації проходить буквально декілька місяців. І тут, е, і це, звичайно, що цей напрямок розвивається. Єдина, е, єдина перепона в тому, що скільки дуже багато українців зараз стикнулися із блекаутами, із відключеннями, попит на сонячну енергію дуже зріс. Ми зараз чекаємо на панелі по декілька місяців. При тому в основному вони приходять із Китаю, з Америки також є, вони дорожчі, але загалом китайські теж непогані. І ще більша проблема в тому, що, незважаючи на те, що в нас є компанії вже з гарним іменем, які займаються встановленням сонячних панелей, оскільки є такий великий попит, дуже довго треба чекати для того, щоб компанія почала співпрацю. З нашого досвіду, зараз розповім про наш проект, з нашого досвіду ми організовували постачання сонячних панелей з Європи. Вони використані вже, їх демонтували і привозили в Україну. Привезли місяць тому, досі не можуть встановити через те, що недостатньо людей. І ми привозили панелі з Німеччини, в Тростянець, в Кременчуг, в Охтирку. Це сто кіловат для дитячої лікарні, наприклад. Крім цього, постійно звертаються різні організації, які пропонують також використані панелі, але в яких гарна потужність лишилася ще там дев'яносто відсотків спроможностей. Наприклад, вони пропонують п'ятсот кіловат. Чудово, але проблема в тому, що нікому встановлювати. Тобто привезти в Україну ми можемо доволі швидко, достатньо півтора-два тижні за наявності вантажів, але проблема в тому, що потім ці панелі лежать, чекають на те, щоб вивільнилися компанії і могли їх встановити. Ось чому два місяці тому ми запустили освітній проєкт «Монтувальниці сонячних електростанцій». І, власне, цей курс навчає жінок робити проекти по встановленню сонячних станцій і, власне, руками монтувати ці сонячні станції. Курс е, складається з теоретичної частини, Місяць надаються матеріали, жінки можуть самі навчатися, постійно йде консультації із викладачами, і після цього переходить до тижня практичних занять, там, де вони підіймаються на дах з усім необхідним спорядженням і встановлюють сонячні панелі. Поки що цей курс пройшли десять жінок. Ми плануємо його розширяти, тому що ми побачили величезний попит. Незважаючи на те, що в нас є певні критерії відбору, основний з яких це попереднє технічне базове, базова освіта або ж досвід у галузі, але все одно за тиждень у нас надійшло сто п'ятдесят заявок, з яких десять жінок було відібрано. На наступний рік ми плануємо надати п'ятдесят нових навчальних місць, можливо, буде і більше. Ми вже домовилися з компанією, яка після співбесіди зможе працевлаштувати тих жінок, які цю співбесіду пройдуть. Окрім цього, ми плануємо залучати жінок до встановлення цих станцій на наших проєктах. Наприклад, в нас планується встановлення станцій в Охтирці на дитячому садочку. Ми плануємо залучити туди наших випускниць, для того, щоб вони здобули перший практичний досвід. З чого, власне, складається цей курс? Це теорія, як я сказала, теорія монтажу сонячних панелей, це теорія монтажу інвертора, це запуск і базове налаштування інверторів і батарей. І, власне, ми дуже віримо, війна показала те, що наші жінки настільки сильні, сильні, настільки незалежні, можуть просто все. Що і цей, саме тому ми запустили цей курс, і він показав про те, що це дійсно так. Плануємо далі його впроваджувати. Дякую за увагу. Все.
Поліна, дуже тобі дякую за таку цікаву а, інформацію. Це класні можливості для і нашої країни в цілому, і для наших жінок, а, особливо для тих, які залишилися без роботи під час війни і шукають собі нові можливості. А, і я би хотіла тобі задати запитання, де, а, бо ти кажеш, що у вас будуть ще п'ятдесят, як мінімум, місць на освіту монтувальниць, а де жінки можуть знайти цю інформацію, щоб подати заявку?
Так, по-перше, хотіла додати, що так, що крім того, що це багато робочих місць, це також і гарні можливості, перспективи для бізнесу, для нового бізнесу. Відкривати, розвиватися в цьому напрямку, тому що він буде тільки зростати. План в Україні такий самий, як в Європі, певні е, плани до тридцятого року і до п'ятдесятого. Що це означає, що найближчі двадцять шість років е, є впевненість в тому, що ця галузь буде розвиватися і надалі. І ще більш швидко, і війна в цьому плані тільки, тільки пришвидшить ці процеси, тому що децентралізація в енергетиці зараз дуже важлива і дуже гарно працює. Щодо курсу, ми робимо, ми робимо оголошення на наших соцмережах, на Фейсбуці, в Інстаграмі. Також можна подивитися інформацію на сайті. Сам, саме навчання відбувається частково онлайн, частково офлайн. Офлайн це проходить в Києві. Протягом тижня жінки працюють, навчаються на базі офісу наших партнерів, компанії «Атмосфера», які, власне, і проводять, проводять цей практичний курс.
А скажи ще, будь ласка, це безкоштовне навчання для студентів, правильно?
Так, ми надаємо гранти на навчання.
Угу. А, супер. І ще останнє запитання. А, ти сказала, що критерії до відбору студентів – це технічна базова освіта або мінімальний хоча б досвід в галузі. Чи є ще якісь критерії до а, студентів, яких ви відбираєте?
Гарна мотивація і бажання розвиватися в зеленому напрямку. Це основні критерії.
Супер. А, я хочу сказати всім нашим глядачам, що ми розмістимо презентацію Поліни Колодяжної у нас в телеграм-каналі та на вашу пошту, яку ви залишили при реєстрації. І ми також розмістимо посилання на сайт, де ви зможете перейти і знайти всі можливості, а, і подати заявку на курс також. Дякую ще раз, Поліна, тобі за такий цікавий доклад. І я впевнена, що багато наших глядачів все ж таки спробують свої можливості на вашому курсі або хоча б подадуть заявку і, можливо, отримують таку можливість. Дякую тобі ще раз за твою участь в нашому проєкті.
Дякую дуже.
Друзі, на завершення нашого четвертого модулю я б хотіла ще раз наголосити, що протягом всієї нашої програми, нашого проєкту, який складається з восьми модулів, у нас ще є воркшопи, які проходять по суботам. Воркшопи у нас не в записі, тому що, тому у вас не буде можливості подивитись воркшоп в комфортний для вас час. Тому, будь ласка, знаходьте час, щоб долучатися до воркшопу онлайн. Наш наступний воркшоп відбудеться двадцять восьмого вересня о дванадцятій годині по Києву.
Це буде дуже цікавий і корисний воркшоп з спікеркою Ольгою Юровою, рекрутинг-директором компанії Авенго. Ольга нам розкаже більше про те, як же ж все ж таки створити класний профіль на LinkedIn. Це буде корисно для всіх, я вже про це казала а, раніше, а, але ще раз хочу наголосити, будь ласка, готуйтесь, це вже післязавтра, а знаходьте час, приходьте на наш модуль, а, на наш воркшоп. А також наступного четверга будемо вас всіх чекати на нашому п'ятому модулі, де буде багато цікавої інформації про софт-скіли управлінця, про бренд особистий та бренд вашого продукту або проєктів. Тому, будь ласка, долучайтесь, дивіться, ми раді всіх бачити. На цьому я завершаю наш четвертий модуль. Дякую всім за увагу.